Удар! М'яч у сітці. Ісмаїлі забиває перший одинадцятиметровий удар. Віктор Циганков пробиває і забиває пенальті він. один один. Манор Соломон проти Дениса Бойка. Удар і рятує команду Бойко. Пробиває і забиває Сідклей. два один. Майкон. Пробиває і забиває він. два два. Удар забиває Кендзьора. три два. Удар забиває Валентонем. Саме Миколенко. Удар і рятує команду Пятов. Пробиває Коваленко, забиває гол Віктор Коваленко. Шепелєв. Удар Пятов!